Ці руїни слугують нагадуванням про мильну бульбашку ірландського ринку нерухомості. До 65% втрат зазнали інвестори та власники нерухомості за період від 2008 року. Але тепер ринок знову оживає. У Дубліні вперше за 5 років виросли ціни. Насамперед повертаються закордонні інвестори.
It's a European capital. We speak English, so a lot of North Americans are comfortable here.
Дублін – європейська столиця. Ми розмовляємо англійською.
The euro denomination, the euro, despite where it was 18 months ago, is still a global currency.
Американцям тут затишно. У нас євро, що, попри всі проблеми, залишається важливою глобальною валютою.
Taxation regime for overseas investors is quite favorable.
Наша податкова система приваблива для іноземних інвесторів.
You can export your income from your property tax-free locally, effectively.
Їм не обов'язково платити податки тут. Тобто причини є.
So there are a number of reasons.
Це місце для шопінгу у гарному місці в Дубліні очікує на інвестора. І хоча кредити одержати дуже складно, ірландські маклери бачать чітку тенденцію до збільшення ціни на житло. Очевидно, під ірландськими матрацами лежить більше грошей, ніж підозрювали раніше.
We sold more houses to cash buyers last year, proportionately, than in any year in our records.
2012 року ми продали за готівку більше будинків, ніж будь-коли в нашій історії.
And our records go back to the 30s.
43% наших продажів минулого року відбувалися без іпотеки.
43% of our sales last year, the people weren't raising any mortgage.
Здається, що країна боржників перетворилася на країну ощадливих людей. Утім, нового буму на ринку нерухомості очікувати не варто. За підрахунками Центробанку, ціни на нерухомість сягнуть до кризового рівня не раніше, ніж за 22 роки.